Кіровоградщина прийняла другий евакуаційний потяг з Донецької області. Вночі людей зі сходу України привезли в Олександрію. Приїхали пенсіонери, люди з інвалідністю, травмовані, жінки з дітьми. Зустрічали і допомагали пасажирам представники соціальних служб, громадських організацій Червоного Хреста, медики, рятувальники, психологи та поліцейські. На вокзалі встановили намети з ліжками для відпочинку. Рятувальники пригощали чаєм, працювала польова кухня.
Ми переживаємо про те, щоб гарно зустріти людей і нагодувати, і їм було комфортно у наших закладах. Ми їм пропонуємо місце проживання, а вже вони будуть вирішити, чи вони залишаються, чи вони шукають собі інше місце проживання. Але, в принципі, ми розраховуємо надовго.
Зі слів Ірини Чемерис, в Олександрії планують зустрічати ще евакуаційні потяги зі сходу України. Валерія Руденок приїхала з Торецька Донецької області. Вирішила їхати, бо обстріли почались близько біля дому. Каже, евакуація безкоштовна. Зважились їхати, поки пропонують поміч. З собою забрала двох собак.
Начали быть близкие прилеты, и мы начали переживать за жизнь. Мы приехали в никуда, там мы уже решиться будем дальше что-то думать. Нам сказали, помогут волонтеры, все обустроится. Там осталась бабушка, но как мы здесь обустроимся, мы ее сразу заберем.
Від автовокзалу людей відвозили автобусами. Тимчасово переселенці житимуть у дитсадках. Далі їм шукатимуть помешкання для довготривалого проживання. Нагадаємо, 2 серпня евакуаційний потяг з Покровська Донецької області привіз людей в Кропивницький. Серед пасажирів – люди з інвалідністю і яким через травми важко ходити. Курує евакуацію міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Дехто розповідає, що з лютого місяця немає світла. Тобто не треба чекати, треба переконувати один одного. Ви, напевно, бачите, я кожного, кого зустрічаю, прошу задзвонити до рідних і сказати, що приїхали сюди. Маломобільні, хворі, дітки, всі сюди. Укрзалізниця все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. Треба буде стільки вагонів, скільки буде потрібно. Ми маємо евакуювати 50 тисяч дітей. Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ, от вся неокупована частина, ми із окупованою чекаємо.
За інформацією міністерки, з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати 220 тисяч людей. Евакуаційний потяг Покровськ-Кропивницький їздитиме в серпні по парних днях. Час відправлення 16:30. Він зупиняється в Олександрії та Кропивницькому. Олена Жикалова, Ірина Дєдушева. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.